Ти думаєш, що ти мене образиш, коли в сльозах до ніг моїх впадеш? Ти думаєш, що буде наріканням, коли розкажеш, що в душі несеш? Я друг твій, мені зовсім не байдуже, що зраненою є душа твоя. Я не прийшов, щоб сердитися дуже, прийшов, щоби втішати тебе я. Ти душу виливай, дитино мила, хоча все знаю, та чекаю дня, щоб потаємне все мені відкрила. Я все прийму, все зрозумію я. Схились на мої груди, не лякайся. Ось Дух Святий з тобою поруч знов. Собі не там шукала, може, щастя, і не відкрилась вся моя любов? Так каже мій Господь, та хіба ж чую, а ворог поруч, нарікаєш, каже знов. А біль свою ще кому розкажу я? Пробачить, зрозуміє мене хто? Коли я плакала і гадала, нарікаю на труднощі, на себе, на життя, а Бог так лагідно мені відповідає любов'ю й милістю глибокою щодня. Він те владнав, що втраченим здавалось, і сльози витер, і словом підкріпив. Сказав, в майбутньому мене чекає тільки радість, і в моє серце повернувся мир. Господь, Його любов є незбагненна, не зрозуміть ніколи людям це. З ним на землі і в небесах живемо, ніхто у нього нас не забере.